З давніх давен беруть витоки українські традиції, маленькими потічками розтікаються кожним краєм. І так важливо, щоб не висохли ці джерела. Досліджують і відроджують традиції Подільського краю члени громадської організації «Відродження традицій Поділля». При організації діють етноколективи «Ладосвіти» та «Ладовиці». Гостинно запрошує їхня етносвітлиця «Ладовиці». Більше розкажемо під час Проскурівського вояжу. Стародавні скрині, елементи побуту українців, затишок української оселі. Громадська організація «Відродження традицій Поділля» оселилася у світлиці Ладовиці на Проскурівській, 47. При вході український оберіг калина, на вікнах витинанки художниці Оксани Мазур. Нині у студії займаються співочі колективи «Ладовиці» та «Ладосвіти» під керівництвом Ірини Телюх та Дарини Солодкої.
В першу чергу це гурт «Ладовиці». Це були перші діти, які прийшли до Ірини Григорівни у 92-му році. Потім гурт «Ладосвіти», який виник у мистецькій наразі школі «Заріччя», та яка знаходиться по Степана Бандери, виник гурт «Ладосвіти». Наразі ми займаємося з різною віковою категорією дітей. І у нас є найменші дітки, це вікова категорія 2,5-4 роки, це ладусі. Тобто це ранній дошкільний вік. Програма орієнтована на їхнє сприйняття, на їхній розвиток. Середню групу назву поки що ми не придумали, але знову ж таки наші назви всі починаються від корінь ладу. Так, ладовиці, богині і служки богині Лади, ладосвіти так само, тобто корінь – основа цього всього. І старша група так і залишається ладосвіти наразі.
Створено етностудію «Ладовиці» у 2022 році. Тоді при Хмельницькому обласному художньому музеї учасниці фольк-колективу співали для переселенців.
Зателефонували Ірині Григорівні, і ми одразу погодились на цю діяльність. Ми проводили майстер-класи для дітей, з якими гралися в народні ігри, вивчали пісні, музикували на музичних інструментах. Також проводили майстер-класи для дорослих зі співу, також традиційні танці. Тобто це такий був як терапія. Ну, насправді для нас така сама була терапія, не тільки для людей, які тікали, ми були тут на місці, це для нас теж от таке спільне було проживання початку повномасштабного вторгнення. І ось саме з 22-го року почала наша тут діяльність. Остаточно нас сюди вже запросили до такої повної співпраці у червні місяці, і відкрилася перша експозиція в музеї, де були представлені теж елементи побуту, і рушники, і костюми традиційний, так строї, які є в колекції, і також різні атрибути, які от саме за період діяльності Ладовиці, яке вже має ого-го Понад 30 років, які були зібрані речі.
Етностудія одночасно є музеєм громадської організації. Тут експонують подароване селянами під час експедиції вздовж Дністра. У двох кімнатах і репродукції давніх світлин. Ці фото унікальні. Приміром, на одній розстріляна родина подолян.
Імен людей, які ви бачите на цій світлині, ми, на жаль, не знаємо, але за інформацією бабусі учня гурту «Ладовиці», який в той час навчалися, принесли таку світлину і передали історію, що ця сім'я, вона проживала у місті Хмельницькому, Проскурів, як тоді ще називалося, і вона була репресована, розстріляна на місці, де знаходиться ЦУМ.
З іншої світлини у стародавньому народному строї Наддністрянщини усміхаються учасники фольклорного ансамблю «Варварка» із ще не затопленої Бакоти. Є фото жительки Зелених Куриловець у народному вбранні, молодої із села Песець. А над фотографіями, як над іконами, стародавні рушники, технік вишивки незчисленна кількість.
От один з найдавніших експонатів, можна сказати, який виконаний в техніці, яка вже ніколи не повториться, тому що ткацьких верстатів немає, деякі технології, які вже втрачені. І деякі технології, які втрачені, і ми вже так само не вирощуємо конопель, так, ми вже маємо інші технології саме в матеріалі. І от давні обруси, які виконані у ткацькій техніці, це зроблено вручну, на верстаті. Бо це ви бачите деякі рушники, які вже виконані на більш сучасному полотні. Ось, а от давні обруси і ось саме така наволочка, напірник також якось ще називалася, виконана саме у цій техніці.
А ще у світлиці шопка з героями вертепу, домоткані килими, ікони та обереги, посуд.
Експозиція змінна, тобто в залежності від навіть сезону, можемо так сказати, ми змінюємо експозицію. Ця експозиція, вона є діючою, бо саме перша частина у вході світлиці, тут експозиційна, вона найбільше всього. Інша частина приміщення, от саме тут, де у нас наразі інтерв'ю, це є аудиторія для занять з дітьми.
Суха косонька, суха, суха косонька, суха, скупа матінка, скупа.
Засновниця громадської організації «Відродження традицій Поділля» Ірина Телюх захопилася вивченням фольклору ще у 1992 році. У 2016-му з етноколективу «Ладовиці», який діяв при різних мистецьких закладах міста, офіційно сформували громадську організацію.
От була школа мистецтв, там він був започаткований. Потім я перейшла в університет Україна, потім Центр естетичного виховання учнівської молоді обласний. В 2014 році все-таки ми вирішили цю організацію, вже щоб вона дійсно була самостійною, незалежною, не від шкіл, не від ніяких учбових закладів, щоб вона була дійсно незалежною громадською організацією. Придумали назву «Чим ми займаємося? Відродження традицій Поділля».
Якісь ми розплели, так і заплетіти, нехай я се вийду межі людські діти. Тудишні дівчата пили та й гуляли, мені молоденькі рученьки зв'язав. Зв'язали рученьки від віку до віку, бери мене, милий, на свою вік.
Ще до початку офіційного заснування громадської організації члени подорожували селами Хмельниччини, спершу вздовж Дністра, спілкувалися з старожилами і записували з перших уст народні пісні та звичаї, знимкували народні строї. Хоч територія Поділля уже не раз досліджена фольклористами, етнографами, науковцями, ладовицям завжди вдавалося знайти свій унікальний скарб.
І з Рудковець, практично з річки Калюсик, з такої частини, де і, значить, яка впадає в Дністер. І так ми рухалися по березі старалися. Ось. Ну, звісно, що Новоушицький район, Дунаєвецький район, Кам'янець-Подільський район. І знаєте, коли ми вже от в цьому році дійшли до Збруча, так було якось дійсно, ну, знаково, що ми вже дійшли до Збруча, така якась така радість була, що скільки матеріалу, скільки, з якими людьми ми спілкувалися. Тобто це дійсно еліта, це золоті люди, які дарували нам ці пісні, які дарували, розповідали про ці обряди, в яких вони приймали участь безпосередньо, вони були свідками цього всього. Це ціла історія, це історія нашої країни взагалі, от ці люди.
На третій дорозі виросли
Маєтки, а люди говорять, що нема маєтк. Не журіться, люди, якось воно буде, більше Господь має, як роздав на люд.
Особливо запам'яталося Ірині Телюх дослідження фольклору села Зелені Курилівці, що на Кам'янеччині. Туди запросила свекруха. Місцеві пісні й енергетика вразили корінну херсонку до глибини душі.
Поки ми там були, я просто ходила з такими розплющеними очима і з розкритим ротом. Тому що що не людина, що не житель села, то скарб. Вони всі талановиті, вони всі співають. І після того, як побачила я дискотеку, початок дискотеки, йдуть традиційні танці, танцюють літні жінки, а потім вже йдуть сучасні мелодії. І з якою любов'ю вони мені розказували, показували свої строї збережені. Як це у них все, розумієте, воно наскільки у них пропитано.
Дружечки, дружечки, ото з тим я звели мою русу косу навіки розплел. Якісь ти розплели, так і заплетіти, нехай я себе йду межі людських діт. Тудишні дівчата пили та й валяли мені молоденькі рученьки зв'язали.
На основі досліджень пісенної спадщини краю громадську організацію засновано етнофестивалі календарних пісень, як от Всеукраїнський різдвяний фестиваль «Дар» та Міжнародний «Ладовиці».
От у нас і фестивалі започатковані саме ці жанри: колядки, щедрівки, маланкування, віншування, і потім ладовиці в травні місяці. Це 20 травня взагалі це рахується нібито День ладовиці.
Попід сад, попід виноград зелений, ой, попід сад, попід виноград зелений.
Що мало, давайте молоду.
Я нічого не смітники! Паперові, давайте смітники.
Записали члени громадської організації «Відродження традицій Поділля» і власні альбоми.
Перша касета була, аудіокасета була, 2000 рік була презентація, аудіокасета «Бакота». Значить, ми записали пісні, ми співали пісні, вірніше, від тих жінок, які від затоплених сіл, в частності Бакота, Студениця, от ті села, які від переселенців. І створений фільм, значить, про ладовиці, і на презентації ми його показували, його створив Тарас Андрійчук, художник, але він так зацікавився і він нам допоміг в цій творчій роботі. А також в Києві ми записували диск під назвою «Бакота». Це перший такий у нас був альбом, а другий «А Божа мати по світу ходила».
Сестроня, сестроня, що тобі здається, дівчата всі ходять, а ти не даєш. Чи ти куме одолів, чи з розуму зійшов, твоя жінка така ладна, а ти до дня прийшов.
Фольклорний колектив «Ладовиці» названий на честь служниць богині кохання Лади, тож дослідження стародавніх весільних обрядів теж одне із завдань. Відтак нещодавно у Хмельницькому обласному художньому музеї продемонстрували обряд розплітання коси. Записаний він у селі Сокиринці на Чемеровеччині.
Це наші друзі, ладовиці. Ми дуже захоплюємося взагалі їхньою творчістю і тим, якою є їхня місія. Ми вважаємо, що зараз це дуже важливо, особливо у наш час. Ну, взагалі це важливо, ну, завжди було для нас, тому що це наше рідне коріння, і дуже цікаво подивитися, як це насправді було.
Хочеться взяти якусь частину, побути частиною цього і відчути цю ідентичність на собі.
Бути частиною, так.
Стрій наречених зібраний з подарованого під час етнодосліджень сіл над Дністром, а фату виготовляв за народними традиціями Хмельниччини член колективу «Ладовиці» Андрій Крищук.
Віночок створений за мотивами вінка з колишнього Ярмолинецького району. Оригінал виготовлений в 1954 році, тобто оригіналу на сьогодні 70 років. Цей вінок новий, відтворений, такий, як він був з оригіналу, з фатою, казали велян по народному. Листочки, пружинки. Колись це використовувався білий віск, зараз використовується парафін. Вирізаються квіточки, робляться оці воскові крапельки, складається отакий віночок.
Громадська організація «Відродження традицій Поділля» організовує, бере участь у благодійних акціях, організованих для ветеранів російсько-української війни, переселенців. У етноколективах організації співають юні українці, які переїхали до Хмельницького через війну. Члени громадської організації переконані, що народна традиція нині як ніколи має єднати українців різних регіонів.